Інформаційний ранок на Суспільному триває. Далі говоритимемо про роботу агросектору в Україні в умовах війни. У 2022 році підприємства всіх форм власності виробили молока на 12% менше, ніж у 2021-му. Перепрошую, про це Суспільному розповіла генеральна директорка Асоціації виробників молока Анна Лавренюк. Серед причин вона назвала активні бойові дії, окупація частини територій декількох областей України та заміновані деокуповані території. Найбільше молока у минулому році, за словами Анни Лавренюк, виробили на Хмельниччині, навіть більше, ніж у попередні роки. Про це продовжимо говорити із начальницею управління тваринництва Міністерства агрополітики України Олена Дадус зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Олено, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку, студія, вітаю вас.
Хочемо підсумувати трохи минулий вже 2022 рік. Якщо говорити, от ми розпочали з теми молока, на 12% менше, ніж у 2021 році виробили молока в Україні. Про це заявила директорка Асоціації виробників молока Анна Лавренюк. За інформацією міністерства, пані Олено, чи співпадають ці цифри і 12%, наскільки це суттєве падіння?
Скажу так, що в принципі, що пані Ганна, що міністерство користуються цифрами, які на сьогоднішній день узагальнює і офіційно збирає Державна служба статистики України. Наразі є за 11 місяців зібрана інформація, а за грудень, скоріше за все, що Асоціація виробників зробили припущення шляхом опитування своїх, наприклад, членів асоціації. Але тенденція загалом так є така, що міністерство також моделює статистичну інформацію за підсумками року. Ми можемо сказати про те, що дійсно ми маємо зараз скорочення валового виробництва молока, також маємо незначне скорочення реалізації на забій худоби та птиці. Але я хочу заспокоїти всіх глядачів, зокрема тому, що це скорочення поголів'я і обсяги виробництва наразі не є критичними, тому що крім власного виробництва, фонд споживання будь-якого виду продукції, як то молока чи м'яса, формується, зокрема, із інших складових. І плюс ми маємо говорити про те, хто являється споживачами, тобто про кількість українців, які споживають цю продукцію. Міністерством спільно з експертним середовищем, спільно з членами керівниками асоціацій галузевих, в тому числі Асоціації виробників молока, Асоціації виробників м'яса і іншими, було сформовано і змодельовано баланси попиту і пропозицій відповідних видів продукції – молока, молочних продуктів, м'яса і м'ясних продуктів. І що я хочу констатувати, якщо дуже коротко і не розкладаючи по складовим, то фонд споживання на одну особу в Україні у 2022 році, за цей складний воєнний рік, вдалося забезпечити майже на рівні попереднього мирного року. Тобто, якщо попередньо в 2021 році, згідно балансу попиту пропозицій молока, українцями було в середньому на одну людину за рік спожито 202 кілограма на однією особою, то за 22-й попередня ця цифра складає 199. Тобто ми можемо говорити, що потреби споживачів, українців, вони, власне, нашими виробниками українськими забезпечені. І якщо ми будемо говорити про м'ясну продукцію, то в 2021 році фонд споживання був наповнений настільки, що було забезпечено споживання різних видів м'яса на одну особу українця в обсязі 53 кілограми.
Щодо викликів і проблем, з якими виробники м'ясомолочної продукції зіткнулися після повномасштабного російського вторгнення, які найбільше дошкуляють?
Ну, найбільші виклики – це насправді на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про цю ситуацію, яка є вже зараз, да, то, наприклад, логістичні ланцюжки вже відновлені, постачання сировини, постачання продукції, деякими виробниками української продукції забезпечено навіть експортний попит, тобто навіть ці вже ланцюжки відновлені і починають функціонувати. Якщо ми говоримо на сьогодні, то складною залишається ситуація це з забезпеченням ресурсів, тобто електроенергії, це забезпечення пально-мастильними матеріалами і забезпечення в тому числі і фінансовими ресурсами для того, щоб як виробники, так і переробники мали можливість надалі здійснювати свою діяльність. Тому що якщо ми говоримо про виробництво, то, мабуть, представники асоціації, ті, хто вирощують тварин, говорили про те, що на сьогоднішній день є питання з тим, щоб вони мають мати основні засоби, щоб посіяти, забезпечити кормову базу на наступний рік. Тому на сьогоднішній день, зокрема, і урядом розглядаються можливості продовження програм фінансування підтримки, які діяли успішно, були такими скажімо, швидко інструменти, напрацьовані на початку 2022 року, були трансформовані, але вони дали результати, було вдало забезпечено посівну кампанію, зібрано врожай, в тому числі і кормова база була створена для тваринництва. Так само на початку цього року ось ці фінансові ресурси, в тому числі держава, працює над тим, щоб забезпечити доступ товаровиробників до цих фінансових ресурсів, кредитних, інвестиційних, інших, для того, щоб виробництво могло продовжувати працювати. І те, про що ви говорили на початку сюжету, що в деяких областях ми маємо на сьогодні збільшення обсягів виробництва і збільшення чисельності сільськогосподарських тварин, так, це дійсно правда. Це тому, що на сьогоднішній день, як показав попередній рік, дуже важливо, щоб безпосередньо на локаціях, в областях, в регіонах, там, де продукція виробляється, вона могла і перероблятись, тому і доходити до споживача, тому що великі підприємства, вони забезпечують переважно попит споживачів у великих містах, в обласних центрах, в інших, а ось локальні виробництва, вони мають створюватись і, зокрема, на це спрямовані програми державної підтримки для того, щоб ініціювати, щоб була можливість отримати кошти на створення саме таких переробних потужностей безпосередньо на місцях, де виробляється продукція.
Дякуємо вам, пані Олено, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії.